Присвята Ніку. Перший вірш українською. Тоді, влітку. Я на березі річки читала чоловікові вголос. Вітер, сонце, птахи, листя над водою, чоловіча мова люба, поцілунок в плечі. Це початок літа і моєї долі.
Малюнок можна розглядати, не знаю, як щось самостійне. Коли я ці ілюстрації гортав, в мене було відчуття, що це теж вірш. Просто може бути вірш написаний словами, а може бути вірш написаний лініями, якимись формами графічними. Але це теж вірш. І його якось так і сприймати треба, як поезію. Коротенький вірш, такий, наче щось спресоване, наче кокон. Його читаєш, але коли береш в свідомість, цей кокон тріскає і щось розправляє в свідомості крила. І завжди, от я вірш прочитаю і так думаю, а якби це його я написав? Ну, щоб зрозуміти, про що він. От це мої почуття, це мої емоції, це я написав, от про що я думаю. І якось стає тоді зрозуміліше. І тоді наповнюєшся вже якимись емоціями, що не хочеться до наступного і приступати, тому що ще цим віршем живеш. Дуже був вражений, тому що такого чекаєш від якихось визначних поетів, яких всі знають. А тут поруч з нами, в одній країні. Але я в цей момент запам'ятав, що я відчув, що і в мені щось теж є, і його теж хочеться от висказати так, як це вдалося Євгенії Васильченко.
Ця збірка шовкова, тобто непрактична, як мрії, що приходять з інших світів, хоча чи існують вони взагалі. Писалося мені між таблетками, тишею, за станами, за тим, як у мені переломлювалися етапи, люди, події. Тому не шукайте тут логіки, шукайте відлуння або натхнення, або просто усмішку.